Друзі, всіх вітаю! 15 вересня, я в Одесі і вийшла на вечірню прогулянку без Расті. Я вчора гуляла без Расті і сьогодні. Да, друзі, ось так, загуляла, пішла по наклонной. Раніше я це казала про Растю, а зараз я так кажу про себе. Куди я йду і де я була вчора? Бо я виставила шортс, ви бачили, оці танці на ходулях, да? Це дуже вражаюче, я не знаю, мені сподобалось. Зараз вам розповім, що це взагалі за захід такий. Пам'ятаєте, коли до мене приїжджала Таня, ми з нею заходили ввечері в Пасаж, і там був такий фестиваль. Продавали якісь там і хендмейд, і не тільки хендмейд, там якийсь був і одяг, і окуляри, і все на світі. Ось, і оце такий Vernissage, такий ярмарок, розпродаж, ярмарок, не знаю, як назвати це, в Пасажі. І для того, щоб якось привабити людей, тому що ви знаєте, що зараз всі все продають на кожному кроці, то зробили таке прям шоу. Розумієте, цілий день цей продаж, а ввечері таке шоу, де виступають, якось дивують і приваблюють людей. Мені здається, що це класна дуже ідея. І це вже четвертий такий фестиваль Vernissage. А я не була жодного разу. Ну, була тільки, дивилася, що продають. Так, зараз повертаємо світлофор. Ось я побачила, що анонсували, що буде ще вчора і сьогодні. Це 2 дні. І вчора я пішла ввечері саме на таку концертну програму, не знаю, як сказати, ну ви зрозуміли, да? І сьогодні йду на другий день. Перейшла на ту сторону і продовжую. Вчора із розважальної частини були тільки танцюристи на ходулях. Сьогодні буде щось інше. Ну, можливо, я вчора прийшла пізніше, тому що був ще показ мод. Там якісь молоді дівчата там показували, ходили по червоній доріжці, я це вже не застала. Сьогодні я теж, ви бачите, що вже темрява, майже 8 годин вечора. Ну так, у нас сьогодні не цілий день, а півдня був дощ, сильний дощ, злива. І воно таке, сонечко нема, так хмарно. Навіть коли дощик закінчився, то такий стан, сплячка така напала на нас з Растею. От, тому не хотілося мені йти, але все ж таки цікавість оця, і мені ж треба і вам показати, що там. Тож ходімо, подивимося.
Добрий вечір, ви танцюєте?
Дякую. Дякую. Це був привіт Аллі Борисівні Пугачовій, яку я зіграла в 2013 році. Тому вона підтримує Україну. Я думаю, що вона почує. Нас захищають янголи-охоронці Україну.
Ма, йдеш в пасаж?
Треба молитись, молитись, щоб закінчилась війна, наступив мир, перемога і любов.
Пасаж. А, ну я пішла тоді. Друзі, ну що, другий день вернісажу. Ходімо. Ось так, програма, да? Ну це все вже пройдений етап.
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, have to be a better me.
Сьогодні я теж вже пізно прийшла, багато продавців вже збираються додому, але все рівно те, що ми бачимо, і те, що я можу показати вам, це дасть вам якусь уяву, що таке взагалі той Vernissage, як він, бачите, продають і окуляри, і одяг, і хендмейд, якісь прикраси, працює бар, можна придбати якийсь то коктейльчик.
Грає діджей, все сучасне, все по-новому, такий продаж, така замануха для людей, щоб ви в релаксі, в відпочинку, насолоджуючись цими танцями на ходулях, отримуючи естетичне задоволення, ще витрачали свої гроші, щось купували.
Kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah, that's all great. But I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine.
Ну, мені здається, це дуже круто.
Wait, no, it's living with no shame. Wait, no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us, and that's okay. Well, I just wanna be happy. How to get there? Glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done, 'cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah, that's all great. But I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait, no, it's living with no shame. Wait, no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us, and that's okay. Well, I just wanna be happy. How to get there? Glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done, 'cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Living Life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I
А звідки ви? Зі Львова. А, зі Львова магазин. Дуже красиво вообще.
Вчера
А він що, босиком там стоїть? Я як там у вас?
2 часа просто на ходулях, и они удержатся вот тут. У нее до крови уже.
О Боже.
Ну, это у нее фобия.
Клас вообще.
Давайте повторять за ним.
Друзі, я вже йду додому. Ну як вам Vernissage? Мені дуже сподобалось це поєднання такого продажу, да, з цим шоу. Ну це взагалі якийсь то новий рівень. Одеса рулить все ж таки. І щоб ви не казали, як перший коментар, да, під минулим відео, що Одеса гуляє. Ні, ви бачите, що це зі всієї країни. Ми бачили там і Львів, і інші міста. Майстри приїжджають зі всієї країни. Це якась їхня спільнота, таке майстрів, чи як вони збираються, не знаю, по якому принципу, але головне, ви зрозуміли. Все, я в захваті. Я в захваті. І оці актори, які на ходулях, це вони стільки по часу, я не знаю, я там знаходилася декілька годин, і вони всі декілька годин на цих ходулях і танцюють, і ходять туди-сюди. І ну, це взагалі, я не знаю, супер. І я ж кажу, що цей рівень отак поєднати, організувати, таке шоу влаштувати. Немає слів. Все, дякую. Мені дуже сподобалося. Я обов'язково прийду ще. Вам приємного перегляду. До зустрічі. Пока-пока. Біжу до Растіньки до своєї.